Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Енергетикам вдалося стабілізувати енергосистему. Наразі одесити та мешканці області зі світлом. Мережевих обмежень немає, повідомляють у ДТЕК Одеські електромережі. Протягом цілої осені та зими ворожі обстріли Р Ф атакували енергетичну інфраструктуру України. Це завдало колосальних втрат нашій енергосистемі, повідомляють в Укренерго. Проте спеціалістам вдалося відновити світло у всіх регіонах країни. Мешканці Одеси та регіона зараз заживлені.
Наразі генерації електроенергії в енергосистемі країни достатньо для покриття всього споживання. Тому НЕК «Укренерго» не доводить лімітів до операторів системи розподілу. Крім того, на Одещині немає мережевих обмежень.
Нагадаємо, від початку лютого після масштабних аварій, які сталися внаслідок ворожих обстрілів Р Ф в Одесі та Одеському районі, тривали мережеві обмеження. Протягом декількох місяців ДТЕК тестували стабілізаційні графіки відключень електроенергії. За останні чотири тижні спеціалісти ліквідували майже вісімсот наслідків локальних аварій у розподільчій мережі, проінформували у компанії. Смертельна аварія на трасі Одеса-Рені. Легковик зіткнувся з вантажівкою. Одна людина загинула, ще трьох постраждалих госпіталізували. Як повідомили у прес-службі облполіції, сорокасемирічний житель села Новосільське, рухаючись на автомобілі ВАЗ у бік Ізмаїла, здійснював обгін вантажних автомобілів та виїхав на зустрічну смугу. Там водій ВАЗа зіткнувся з вантажівкою. Внаслідок аварії загинув сорокадвохрічний пасажир легковика. Водіїв обох транспортних засобів та тридцятисемирічного пасажира ВАЗу доправили до лікарні з численними переломами та забоями кінцівок. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Водіїв перевіряють на стан алкогольного сп'яніння. Продав гранату у Дюківському парку. В Одесі затримали торговця зброєю. тридцятирічного рецидивіста взяли на місце злочину, коли правопорушник у Дюківському парку отримав тисячу гривень за гранату із запалом, повідомили у поліції регіону. Поліцейські разом із фахівцями-вибухотехніками вилучили з місця події корпус ручної осколкової гранати Ф один та запал, які, за попередніми висновками, у конструктивному поєднанні належать до категорії боєприпасів. Незаконний предмет направили на дослідження. З'ясувалося, що чоловік раніше вже відбував покарання за крадіжки та розбій. Тепер йому повідомили про нову підозру за продаж зброї. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі.
вісімнадцятого березня відзначається День комунальника. Незважаючи на труднощі, працівники Ж К Г продовжують працювати на своєму фронті. Про те, з чим довелося зіткнутися за рік війни співробітникам житлово-комунального господарства, дивіться далі.
Війна внесла свої корективи у діяльність комунальників. Минулого року, окрім традиційних робіт, вони забезпечували усім необхідним бомбосховища, організовували пункти незламності, допомагали ліквідувати наслідки ракетних ударів.
Великі обсяги аварійних робіт після нанесення ракетного удару по житлово, по житловому комплексу «Тірас». Там наші комунальники, ви знаєте, що, що, що там було повністю знешкоджено і зруйновано тридцять квартир, сорок квартир зазнали значне руйнування. І там наші комунальники вивезли, вдумайтесь тільки в цю цифру, тисячу двісті п'ятнадцять розібраного будівельного брухту. Це майже дев'яносто сім самоскидів.
Під час блекаутів одним з найактуальніших питань стало водопостачання. Одесити вишукувалися у черги біля бюветів, які працювали з перебоями через відключення електроенергії. Не одразу, але все ж таки зайнялися підключенням генераторів для безперебійної роботи міських бюветних комплексів.
Тема працюючих бюветів як альтернативних джерел водопостачання в умовах відключення електроенергії – це є один з важливих напрямків, тому ще з жовтня минулого року ми розпочали встановлення, це було прийнято термінове рішення, і ми розпочали встановлення генераторів на наших бюветних комплексів. Наразі в цьому році ця робота триває.
Незважаючи на труднощі війни, розпочато ремонт тепличного комплексу «Троянда», звітують у департаменті міського господарства. Це перша теплиця у чотири тисячі квадратних метрів, де ще восени минулого року висадили розсаду, яка буде прикрашати вулиці міста вже у цьому році.
Висадили нову розсаду, її вже дуже багато, значно більше, ніж висадили в минулому році, тому ми, ми знову повертаємо ту традицію, коли наші, коли наші містяни зможуть в нашому комунальному підприємстві на тепличному господарстві «Троянда» придбати цю розсаду та висадити її на своїх квітниках. Тому звертайтесь безпосередньо до комунального підприємства «Міськзелентрест», завжди будемо раді допомогти.
Також й одесити можуть допомогти стати своєму містові краще. Щосуботи містян запрошують долучитися до великого прибирання. Інвентар обіцяють видати. Також забезпечать свіже повітря і гарний настрій. Більше інформації про заходи можна дізнатися на офіційному телеграм-каналі і фейсбук-сторінці Департаменту міського господарства.
Через складну ситуацію з електропостачанням у минулому році пасажиропотік електротранспорту в Одесі знизився вдвічі, звітують у департаменті міського господарства. До яких заходів економії ще прийшлося вдатися, а у чому вдалося модернізувати процеси, розповіли на брифінгу в Одеській міській раді.
У зв'язку з війною всі ми навчилися економити і заощаджувати електроенергію. Одесити пам'ятають тотальні блекаути, непрацюючий міський електротранспорт, суцільну темряву на вулицях через відключене зовнішнє освітлення. В останньому питанні комунальному підприємству «Одесміськсвітло» за час війни вдалося провести роботи з автоматизації, що дозволило зекономити споживання світла.
В Одесі вперше була впроваджена автоматизована система комерційного обліку електроенергії «АСКОЕ». Ця система допомогла швидко та в автоматичному режимі зменшити наружне освітлення в три рази.
Чиновники говорять про модернізацію комунальниками ще однієї надважливої для Одеси системи, а саме зливової каналізації. Як працює оновлена мережа ливнівок, одесити зможуть перевірити вже найближчої весняної зливи.
Вперше в минулому році комунальним підприємством було впроваджено електронну карту. Що це за карта? Це електронна карта мереж зливової каналізації. На цю карту були нанесені всі мережі, всі відкриті лотки, всі оглядові колодязі. Є опис про необхідність ремонту, а також про діаметр, матеріал та час потрібного необхідного огляду та час останнього огляду. Всі ці доступні функції, які ви бачите, вони дозволяють якісно контролювати стан мереж та черговість їх відновлення.
Складнощі з електропостачанням суттєво позначилися на функціонуванні міського електротранспорту. Так, через перебої у роботі в дві тисячі двадцять другому році його послугами скористалися у два рази менше пасажирів. Однак за рік війни вдалося повноцінно запустити новий маршрут.
Було запущено магістральний трамвайний маршрут номер сім «Південь-Північ», який з'єднав між собою вулицю Паустовського, одинадцяту станцію Люстдорфської дороги. Тепер наші мешканці та гості міста за два, за дві години можуть проїхати по всьому місту в одну і в другу сторону п'ятдесят вісім кілометрів, двадцять дев'ять в одну сторону, двадцять дев'ять в іншу. На трамвайних вагонах з інтервалом руху п'ять-шість хвилин. Там є в нас ще вагони «Одіссей Макс», чотири вагони, всього сорок е, одиниць маршруту. Будинкових систем електропостачання.
Непростим видався й опалювальний сезон, але все ж вдалося затвердити схему теплопостачання міста.
А додатково ми ще проводили ремонти покрівлі. Це близько шестисот будинків мають статус аварійних будинків, а шістсот дванадцять об'єктів.
За словами Наталії Мостовських, це дозволить в подальшому впровадити систему енергетичного менеджменту, комплексної автоматизації, а на майбутнє запровадити і діджиталізацію виробничих процесів.
Оперативно реагувала на всі аварії. Він комусь покажеться дивним, але він...
Тривають засідання за позовом спеціалізованої антикорупційної прокуратури щодо дачі Маразлі. Будівля, за рішенням обласної ради, керував якою на той час Михайло Шмушкович, потрапила до списку приватизації за спрощеною процедурою. САП через суд вимагає визнати недійсним договір купівлі-продажу дачі Маразлі.
Суть позову спеціалізованої антикорупційної прокуратури – скасувати рішення облради, якими дача Маразлі потрапила до списку приватизації за спрощеною процедурою, та визнати недійсним договір купівлі-продажу. Відповідачем значиться управління облради з майнових відносин та ТОВ «Крок вперед». Нагадаємо, на першій цьогорічній сесії обласних депутатських зборів також торкнулися цієї резонансної теми. Нинішній голова ради Григорій Діденко подякував правоохоронцям за арешт будинку прийомів та дачі Маразлі на Французькому бульварі, продаж яких у дві тисячі п'ятнадцятому році вважається неправомірним через занижену ціну як мінімум на сто мільйонів гривень. Відчудження цих майнових комплексів сталося за тодішнього голови обласної ради соратника нардепа Олексія Гончаренка Михайла Шмушковича. Одесити неодноразово проводили акції протесту біля будівлі, висловлюючись проти забудови території. По дачі Маразлі за позовом спеціалізованої прокуратури продовжуються судові розгляди, а будинок прийомів облрада планує повернути у комунальну власність і брати участь у конкурсі на керування цим майновим комплексом. Вкрали мільйон на закупівлі спецтехніки. На Одещині затримали чиновників та менеджерів комунального підприємства. У Білгороді-Дністровському керівник комунального підприємства спільно з менеджером уклали договір на купівлю спецмашини для промивання та очищення каналізаційних колекторів за ціною два і вісім мільйона гривень. Чиновники навмисно придбали стару автівку і обладнання до неї, при цьому значно завищили їх вартість. У результаті майже мільйон гривень спільники привласнили собі. Фігурантам повідомили про підозру, керівнику ка пе обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, а менеджеру із закупівель у вигляді домашнього арешту. Обох відсторонили з посад, повідомили при службі облполіції. Мобільний стоматологічний кабінет, над ремонтом якого волонтери благодійного фонду «Форпост України» працювали близько півроку, готовий до роботи. Вже у квітні «Дентал Мобіль» вирушить до деокупованих регіонів країни, де фахівці зможуть надати стоматологічну допомогу місцевим жителям. Чим обладнано автомобіль, хто входить до складу робочої команди і куди мобільний стомат-кабінет вирушить у першу чергу, дізнавалися наші кореспонденти.
Вже у квітні «Денталмобіль» вирушить надавати безкоштовну стоматологічну допомогу мешканцям деокупованих територій України. Саме у таких регіонах країни існує гостра потреба у наданні медичної допомоги, стверджують волонтери. Початкова вартість мобільного стоматологічного кабінету становила двісті тисяч євро. Проте це виявилася непід'ємна сума для волонтерів.
Мы делали предварительный э, предварительную смету. А, Сначала она у нас была э, пять тысяч долларов. А, Вот. Э, Потом, благодаря тому, что мы а, пок- много м, нам дарили наши коллеги, она, конечно, плюс-минус уменьшалась, но каждый раз выходят какие-то а, новые э, потребности, которые необходимо а, приобрести в этот автомобиль для полной и э, хорошей работы э, врачей. А, с- На данный момент э, этот автомобиль так где-то и выходит в пять-шесть тысяч долларов.
Зі світу по нитці завдяки допомозі українців та небайдужих мешканців інших країн вдалося створити цей денталмобіль.
Самое первое, что нам повезло, наши друзья из Литвы э, подарили нам э, эту машину. Она отвечает всем нашим требованиям по э, объему, по вместимости э, и по э, м, возможности передвижения. А, Эта машина достаточно э, хорошо оснащена, оборудована. А Дальше мы собирали м, деньги на оборудование, которое а, будет вот сейчас установлено внутри. Мы поставили там мебель, поставили стомат-установку, которую нам а, тоже подарили врачи-стоматологи. А, Очень много э, стоматологических, стоматологического оборудования а, нам предоставили наши коллеги.
Частину медичного обладнання волонтери отримали у подарунок від різноманітних міжнародних організацій. Незабаром у мобільному стоматологічному кабінеті встановлять рентген, і тоді денталмобіль буде готовий до роботи.
Зарубежные стоматологи подарили стоматологическое кресло, установку, это было из Чехии. Э, Из местных стоматологов у нас есть пока с ними предварительные договоренности, но вот, например, вчера нам подарили расходные материалы, там э, боры, всякие э, пломбировочные материалы, и насколько мы э, предварительно заручились договоренностями с ними, они и в дальнейшем будут нам в этом помогать, чтобы не было каких-то простоев, потому что материал должен быть у нас всегда.
Пересувний стомат-кабінет повністю автономний. У ньому є все необхідне для надання невідкладної стоматологічної допомоги.
Это полностью автономная система э, со своим генератором, с э, подачей воды, с канализацией, со стерилизацией. Э, вот нам, э, у нас тут автоклав есть, который полностью, да, вот мы стерилизуем инструменты, хран... панмет там рядом с вами для хранения инструментов. Э, установочка отличная, отличная стомат-установка, кондиционер. Э, то есть мы, ну, максимально стараемся сделать так, чтобы мы где хотите, не зависели ни от света, ни от воды, ни от каких-либо факторов, а оказывали помощь необходимую.
Мобільний стоматкабінет розрахований на загальний прийом від десяти до двадцяти осіб на день. Насамперед медичну допомогу отримуватимуть пацієнти з гострим болем.
Это острая боль и осложнение этой острой боли, да, хронические гнойные процессы, да, а, как в народе говорят, флюсы, да, которые несут, не, это, они не просто парализуют, как острая боль, да, сознание человека мешает ему действовать, да, объективно оценивать ситуацию вокруг из-за этой боли. А гнойные процессы угрожают жизни, очень даже, очень-очень, и э, очень мало времени на помощь.
До складу робочої команди входить два взаємозамінних стоматолога та водій, який за сумісництвом є і його творцем. Спочатку волонтери отримали автомобіль-поштовик, а вже далі Олександр самотужки займався обладнанням автомобіля під медичний кабінет.
Деякі речі потрібно дуже надійно фіксувати, тому що машина велика і її дуже сильно розкачує, особливо на поганих дорогах. І є проблема в тому, що можна пошкодити дуже цінне обладнання.
Над оформленням мобільного стоматкабінету зовні працювали художники, яким вдалося зробити денталмобіль невидимим для ворожого ока.
Это их безопасность. То есть это, то есть их делает менее заметными, менее видимыми и сберегает им жизни. Из, ну, это у нас пятьдесят пятая машина, а из наших вот пятидесяти машин я слышала только про одну, которая вот пала смертью храбрых.
Через те, що денталмобіль – габаритне авто, оглянути його з усіх боків досить важко. Тому митці вдавалися до різноманітних способів, зокрема до запуску дронів.
Эта конкретная машина, она сложная тем, что она большая. И если маленькую машину мы можем обойти со всех сторон, посмотреть, то тут нам пришлось залазить на гаражи, на какие-то <laughs> сооружения, заборы, чтобы посмотреть со всех сторон, в основном сверху, и как-то ее разбить. Ну, хочется сделать ее действительно невидимой, она, больш... она очень большая как бы для нас. То есть нужна какая- какая-то дистанция, чтобы глянуть.
Мобільний стоматологічний кабінет виїжджатиме на деокуповані території, де немає можливості надати медичну допомогу місцевим мешканцям. Першим напрямком, куди вирушать фахівці вже у квітні, стане Херсонщина.
Запобігти, врятувати, допомогти. В Одесі продовжують підготовку дружини юних рятувальників-пожежних. Добровольці з числа школярів віку десяти-сімнадцяти років проходять навчання під керівництвом співробітників Де Ес Ен Ес регіону і вже готові приходити на допомогу старшим колегам. Але не втрачають нагоди дізнатися щось нове. Незвичайне заняття провели цього разу в одеських катакомбах. Підлітки під керівництвом рятувальників та досвідчених спелеологів дізналися, як не загубитися у заплутаному підземному світі лабіринтів та шахт, і освоїли ази пошуково-рятувальних робіт.
Розбираємо ліхтарики, каски і спускаємося на двадцять метрів під землю. Одеські катакомби привітно зустрічають гостей вологою, вогкістю та темрявою.
Тут вода, осторожно, да, мокро. Ходите по левому краю.
Катакомби Молдаванки давно стали однією з головних візитівок міста. Сьогодні тут проходить навчання і дружина юних рятувальників-пожежних.
Ми вирішили щось нове для них показати, тобто не тільки візити в пожежну частину в музей. Сьогодні ми проводимо навчання їм в катакомбах. В першу чергу ми їх, ми їм розповімо, як не заблукати самим, як себе поводити, що треба робити. А так само ми покажемо, як рятувальники шукають людей в катакомбах.
Тому що такого досвіду в мене ніколи не було. Ми вчилися працювати у команді. Я багато де була у катакомбах, але саме таких навчань ніде не бачила.
Керують процесом спільно зі співробітниками Де Ес Ен Ес досвідчені спелеологи Юлія та Євгенія. Фахівці розповідають, приблизно раз на рік у одеських катакомбах хтось губиться.
Катакомбы Холодной Балки, вся система насчитывает порядка ста километров ходов, соединенных между собой, очень лабиринтовых, очень запутанных. Это могут быть узкие, завальные, заиленные, заводненные районы. Люди заходят туда просто так посмотреть, ради интереса, идут с компанией, потом кто-то отстал, отбился. На плохом свете часто заходят на телефонах, телефон сел, и человек не может выйти без источника света. И тогда мы разворачиваем спасательные работы.
Организм, конечно, начинает замерзать через какое-то время, потому что влажность здесь очень большая, около девяноста процентов, а температура постоянно около двенадцати или четырнадцати градусов. Конечно, стресс, конечно, темнота, конечно, если садится фонарик, и человек это понимает, что через какое-то время он останется в кромешной темноте, и у него будет еще меньше шансов выйти, чем со светом, то паника, да, говорят, паника может длиться всего девять минут.
На прикладі маленької системи катакомб фахівці продемонстрували школярам, як відбувається пошук людей, і пояснили, про що треба пам'ятати, щоб не загубитися у заплутаних лабіринтах самому.
У вас должно быть два источника света обязательно, основной и запасной. Еще желательно иметь аварийный. Неплохо бы уметь маркироваться, то есть вам нужен какой-нибудь мелок, графит, что-то, что может оставлять следы на стенах, и желательно, ну, иметь какую-то подготовку, чтобы маркировать свою дорогу таким образом, чтобы вы могли по ней выйти назад. Ну и не отставать от группы.
Ще одне важливе правило – перед спуском у катакомби повідомити комусь на горі так званий контрольний час. Після його проходження, якщо людина не виходить на зв'язок, буде розпочато рятувальну операцію.
Навчання у катакомбах – важливий пункт у програмі підготовки і дорослих співробітників Де Ес Ен Ес. Разом з ними шукати людей, які загубилися в шахтах, традиційно навчаються і чотирилапі помічники, службові собаки.
Был один забавный момент, когда одной из собак, лабрадору, дали понюхать Какой-то предмет одежды из, от человека, который потерялся. Она радостно понюхала и побежала внутрь системы, чтобы искать этого человека, потому что задача была именно такая. Но когда собака услышала шум, там тоже были журналисты, там тоже брали интервью, камера, свет, она побежала не по следу человека, а именно в то место, там, где было много людей, там, где смеялись, веселились, пили чай и, наверное, пахло еще какими-то бутербродами.
Нині підземну естафету прийняли молоді добровольці-рятувальники. Для них катакомби перетворились на квест. У формі пожежних школярі долали різноманітні перешкоди і вчились орієнтуватись під землею.
На карте север и у нас север. Ты поворачиваешь карту по северу, чтобы севера совпали.
Нам пояснювали, як працювати з картою, як е, дійсно можна вийти з катакомб чи просто прийти в якусь е, з точки А в точку Б.
Кто хочет вести нас обратно?
По-моему, у Ильи глаза говорят «хочу».
Проект дружин юних рятувальників-пожежних порівняно новий, розповідають у службі порятунку.
Ми вчимо цих дітей бути вже майбутніми рятувальниками. Почали з самого початку, ми їх повели в музей для того, щоб взагалі показати їм історію пожежної охорони. А далі це їх візити до пожежної частини, де вони проходять практичні навчання. Ми постійно їх навчаємо вже бути майбутніми рятувальниками. Для нас це вже маленькі наші помічники, які проводять профілактичну роботу в школі, які можуть вже так само, як і ми, спілкуватися з дітьми і навчати їх правилам безпеки.
Моя мета – це навчити дітей е, як, відповідальності за життя і за здоров'я їх самих і оточуючих їх. Е, тож, е, щоб вони змогли допомогти собі і іншим е, в небезпечній ситуації.
На Одещині підготовку вже пройшли близько п'ятнадцяти дружин юних рятувальників, і кількість їх зростає, зазначають у Де Ес Ен Ес регіону. Долучитися до проекту може будь-хто охочий.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.